Мережева, але будуть намагатися в такому ключі діяти. Зараз удар по воротах і м'яч у воротах національної збірної України. Малиновський. Прострільна передача. Небезпечно і повз ворота. Ярмоленко. Ярмоленко входить в штрафний майданчик. Ярмоленко. Простріл. Удар Яремчука. Малиновський б'є. І парирує Марлос. Марлос обігрує, по-моєму, всіх своїх чужих. Ярмоленко пропускає м'яч на Коноплянку. Коноплянка. Удар. Гол! Гол! Ха-ха! Може бути зараз небезпечний удар по наших воротах. П'ятов парирує цей удар. Марлос. Пас на Яремчука. Стінка. Марлос падає. Зінченко завдає удару по... Циганков набирав хорошу швидкість, але Марлос не ризикнув виконувати переведення. Циганков подає. Пас і помиляється. Гол!